Я багато шукав всього про заснування якоїсь IT-компанії, все, що до того, в принципі, може бути супутнє. І десь мені попалося, в принципі, якраз рекламка Growth Factory. Я тоді підписався в Телеграмі на канал, на їхній канал, ну і слідкував десь, напевно, 2-3, можливо, місяці. Також дивився отакі самі відео на Ютубі учасників. Мені ставало цікаво, цікаво, цікавіше і цікавіше. І в якийсь день я був на стрімі Сергія Бондаренка. Ну і він остаточну крапку в моєму рішенні поставив, і я, в принципі, прийшов на цей курс, про що абсолютно не жалію, тому задавайте питання, що вас цікавить про мій досвід на даному курсі, з радістю буду відповідати.
От мені цікаво, а чому ти вирішив піти на курс по створенню компанії, якщо ти вже був трошки таким співвласником, якщо в тебе був вже бекграунд, то чому ти не зміг це там реалізувати самостійно в IT, тим паче, що ти був QA?
Так, я поясню. Я для себе, ну, багато інформації накопичив, і, в принципі, звичайно, ну, я в першу чергу думав про те, як би це все робити самому. І кожен раз, беручись за якусь певну штуку, я впирався в певні тупіки, в певні блокери, і не до кінця розумів, а як їх вирішувати. Для себе ізначально, звичайно, що я малював картину. Ну що, робимо так, значить, тут створюємо умовний профіль десь на Upwork, тут створюємо якусь рекламу, вкладемо в рекламу, наймемо сейла, візьму друзів, які будуть програмувати, от і компанія. Ну, насправді, це не зовсім так працює. От, взагалі не так. То, ну, можливо, хтось є унікум, ну, звичайно, такі люди є, які самі засновували. І, в принципі, це можливо, я думаю, що ніхто з цим спорити не буде. Просто прочитавши, по-перше, план, який надає Growth Factory, і послухавши доповідачів на їхніх стрімах, ну, мені стало зрозуміло, що а для чого мені вбивати і втрачати цей час, якщо я можу, в принципі, доєднатись до спільноти, по-перше, однодумців, людей, які так само хочуть відкривати компанії, та, тобто почути їхні питання, їхні думки, ну і, відповідно, пройшовши там певні етапи, дійшовши до цього, прослухавши ці всі курси, лекції, поробивши багато домашніх завдань, там їх просто буде стільки, <laughs> що буде вам дуже весело. Ось, то я зрозумів, що я не помилився, точно не помилився, і от у нас зараз скільки там ще десь півтора, здається, місяці курсу залишилось, і я просто колосальний об'єм інформації отримав. Тобто ви, по суті, багато з того всього і так, можливо, десь і будете знати, але як цим користуватись, особисто я не міг. А мені тут пояснили, як систематизувати мої знання, пояснили просто мільйон різних лайфхаків, пояснили, які є різні там, умовно, канали продажів, як ними користуватись, як це робити, технічних всяких штук досить немало, про те, як, в принципі, вести себе. Ну, тобто це величезна, колосальна була робота, пророблена учасниками, організаторами даного курсу, щоб реально впакувати просто колосальний об'єм інформації і його систематизовано подати. От, тому, якщо ви просто не хочете витрачати час на там 3-4, я не знаю, скільки це років може зайняти, щоб, ну, типу, весь цей об'єм для себе самому вивчити і зрозуміти, просто йдіть на цей курс, ви не пожалієте.